Слава Україні! Ви дивитесь Армія ТВ, і українська боротьба з російським окупантом триває. А в цьому нам дуже допомагає крупнокаліберна зброя. Сьогодні ми завітали до 110-ї окремої бригади територіальної оборони. І я впевнена, що раніше ви вже чули про легендарний американський кулемет Browning M2. А сьогодні ми познайомимось з його турецьким наступником – кулеметом Canik M2 QCB.
Відмінно. Відмінно.
Мішень для нього досить мала, дальність для стрільби також мала, але для того, щоб показати вам, як він працює, цього достатньо. Ось так виглядає турецький кулемет Канік. Давайте коротко проговоримо його технічні характеристики.
Ефективна дальність даного кулемету з його калібром приблизно 1800 до 2000 метрів. Можна працювати дуже добре по скупченню живої сили і по легкоброньованої техніки.
Калібр 12,7 на 99.
Дуже гарний натівський калібр, який дуже добре себе зарекомендував.
Сама вага кулемету яка?
Зараз в даній комплектації цей кулемет, вага його 35-37 кг. Вона буває трошечки більшою, трошки меншою, в залежності від комплектації самого кулемета.
А швидкострільність яка його?
До 600 пострілів на хвилину. Майстри, які займаються і працюють з цього кулемета, ну, я думаю, можуть і більше.
До речі, основна фішка цього кулемету – це швидка заміна ствола.
Зміну стволу можна произвести буквально за 5-7 секунд.
Зараз хлопці нам якраз покажуть, і ми подивимося, скільки це швидко взагалі відбувається. Оп, все, зразу ставимо новий. Реально декілька секунд це зайняло, як бачили.
Вистріляти можна 700-800 до дуже великого нагрівання цього ствола, який потребує вже зміни. Але, як показує, в бойових умовах ви не проводите такої інтенсивної стрільби, не відбувається такого швидкого перезаряджання і враження ворога. Йде короткі двійки-трійки.
На що по точності взагалі? Наскільки він точний?
Для точності в цьому кулеметі дуже добре використовуються фіксатори і точна доводка. Він дуже добре працює короткими чергами, і його точність більш ніж задовільняє. Вражати техніку на відстані 1,5 кілометра, він її розбирає, можна сказати, з одного короба. Прицільна дальність і кучність цього кулемета дуже добра.
Які проблеми взагалі виникають при роботі з ним?
Була одна велика проблема, з якою ми зіштовхнулися. Покриття ствола даною краскою, якою покривається озброєння, при інтенсивній роботі нагрівається. Відбувається підклинювання, прикипання цієї краски, оцього скрашеного елементу до металу. Після чого було прийнято рішення зняти цю краску, просто-напросто змастили, і кулемет працює без яких там проблем.
Якщо от говорити про переваги, що можете назвати в цьому кулеметі?
Я б сказав би, мабуть, його вага, станіна розроблені дуже добре для піхоти.
Ви тільки повернулися з позиції. Розкажіть трішки про от плюси, мінуси роботи з цим кулеметом.
Плюси, то що він набагато точніше, ніж зазвичай стара радянська, да. Я працював на ДШК, працював на НСВ, тобто УТьос. Дуже важка в обслуговуванні. Вона дуже добре розбирає техніку, і якщо в неї добре влучити, вона встановлює навіть бехи.
Історія саме цього кулемета заключалася в його евакуації, коли було пошкоджено, знищено його триногу. До місця евакуації, куди могла під'їхати автівка, десь було метрів 700. Но це були пекельні 700 метрів, де пробігти самому тяжко, а тут треба було винести ще сам кулемет. Бігло два хлопця, які тягли цей кулемет. За ними були мавіки з бросами, працювала артилерія, міномети працювали, FPV-дрони доганяли. Вони вже вкричали в радіостанцію, що може ми потім його відправимо. Кажу, ні, нам треба його відправити для того, щоб максимально швидко можна було відновити його боєздатність. Тоді штурмові групи, їм вдалося проскочити до нас на фланг. Було їх близько 30 чоловік, були баги, мотоцикли.
При штурмі позицій дуже добре вона нас тоді виручила.
Да.
Це я був на позиції, і вона дуже добре себе зарекомендувала.
Кулеметом було зупинено першу хвилю, другу хвилю, але третя хвиля пройшла, бо якраз була знищена тринога, і цей напрям уже ніхто не міг прикрити. Ворог залетів в посадку, де сусідні підрозділи допомогли його скувати їхні дії. Ну, далі наша артилерія дуже допомогла.
Угу.
На ранок жодного російського хробачка вже не залишалося в живих.
Я воюю з 14-го року. Треба воювати, щоб ми якось жили, як ми жили до 22-го хоча б. Я воював з 14-го, щоб росіяни не прийшли на нашу запорізьку землю. Але це трапилось. І треба воювати, щоб їх вигнати звідси. Я воюю ради держави і ради своєї сім'ї.
У мене немає будинку, в мене немає моїх <laughs> улюблених професій. Я був єгерем, яку професію дуже полюбляв, і депутатом на своїй території також максимально допомагав людям облаштовувати, щоб устрій був у нас, ну, щоб все було у людей. Хочеться повернутися додому, до батьківської хати. Надалі я не думаю, що покоління, які будуть зростати, забудуть це.